Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня традиційно у цій порі в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе!
Вітаю з Воскресним днем тебе, Ілона, і наших глядачів. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Одного разу прийшов Ісус до Єрусалима, а в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, що зветься єврейською Віфезда, яка має п'ять критих ходів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел час від часу сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив у купальню після збурення води, той ставав здоровим, хоч би яку хворобу мав. Отче, ну що це була за купель така і чому вона називалась Овечею? І взагалі, що про неї ми наразі от зараз знаємо, чи є вона досі?
Купель Віфезда, що означає дом милосердя, дом, дім милостині або місце милосердя, ну, якби, е, була відома тим, що е, там дійсно збурювалась якимось чином вода, тобто ангел Господній, е, тобто це не було щось рукотворне, а щось дійсно місце присутності благодаті Божої. І от е, дійсно люди зцілювалися. Це місце було відомо не тільки серед іудеїв. Справа в тому, що навіть римляни недалеко від цієї купелі, тобто вони теж бачили і, напевно, зцілювали, отримували якісь зцілення там, тому що вони біля того місця в скелі, в скелі а, зробили а, два вівтарі для бога Асклепія і бога Фортуни. Тобто, тобто ми розуміємо, що це не тільки іудеї, а ще й римляни. Ну, вже таке ціка, цікаве місце, яке е, було відомо в ті часи.
Угу.
Е, бо нам відомо, що воно складалося з двох басейнів до глибиною біля чотирнадцяти метрів. Воно на глибині, заглиблення було таке. На сьогоднішній день е, ну, більш є різні твердження, де воно знаходилось, але більш всього те, що ця купель знаходилась біля сучасної каплиці Святої Анни, е, і взагалі вона, ця купіль, ну, ця, ці два басейни прилягали до північної стіни Храмової гори. Чому називають ще її Вифезда? Ой, не Вифезда, а овч, овечою.
Овеча. Угу.
Тому що вона знаходилась зі сторони, де була овечі ворота. Чому вони називались овечі? Тому що через них до Єрусалимського храму гнали жертовних тварин. Саме їх гнали в те, вже, тобто, отих тварин, яких потім розганяв Христос, ми знаємо, вже в самому храмі.
Угу.
Але якраз ця дорога пролягала, ну, а, звичайно, основне жертовне, жертовна тварина була ягнят, через те овеча. На сьогоднішній день ну, є розкопки і, думаю, і твердження, що, наприклад, оце ось воно там була, і дійсно таке, як басейн, нібито широкі там сходини, щоб сходити, але м, якщо це місце от дійсно біля каплиці Святої Анни, це є ця овеч, овча купель, то другий басейн на сьогоднішній день взагалі там закатаний в асфальт і там стоянка.
Угу. Ясно. І був там один чоловік, який тридцять вісім років був недужим. Ісус, побачивши, що він лежить, і дізнавшись, що вже довго, говорить йому: «Чи хочеш здоровим стати?» Відповів йому недужий: «Господи, людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж приходжу я, інший поперед мене сходить». Говорить йому Ісус: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І одразу одужав той чоловік і взяв постіль свою і став ходити. Була ж субота того дня, і говорили іудеї зціленому: «Субота сьогодні, не можна тобі було брати постіль свою». Він же відповів їм: «Хто зробив мене здоровим, той мені сказав: візьми постіль твою і ходи». Запитали його: «Хто той чоловік, що сказав тобі: візьми постіль твою і ходи?» А зцілений не знав, хто він був, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. Ну, чесно кажучи, отче, от це навіть смішно людину, яка пролежала тридцять вісім років, зцілили, а їй кажуть, що вона грішить, бо несе свою постіль у суботу. Чому так, таке сталося в іудейському, так би мовити, богообраному суспільстві? Чому тільки закон, а доброти, милосердя ми не бачимо в їх серцях?
Знаєш, завжди таке питання постає, а чому Христос прийшов саме тоді? Не там сторіччям, тисячоліттям пізніше чи раніше. І от ну, думки різних таких святих отців, і не тільки, і взагалі мислителей, так, християнства, а вони схиляються до того, що <clears throat> якраз е, ті часи е, серед людства, особливо тут цивілізованого, цивілізованої частини якби, землі, е, от людство прийшло до того, до якогось певного порогу, тупіка розвитку думки, е, філософії, вірніше навіть е, дійшло до моменту, коли, а для чого далі, ну, для чого людина існує? Ну, це, ці, ці думки і зараз є серед нас, але Христос прийшов для того, щоб дати відповідь, і Він дав відповідь в Євангелії, чому ми живемо, заради чого і як треба жити. Але саме в той час, якщо ми візьмемо античну філософію, то вона теж е, уже перепробувала різні свої напрямки для розвитку. Е, візьмемо, і от я е, наближаюсь до твого питання, що візьмемо навіть іудейське суспільство, теж, яке пережило багато там і віру, і віру, і довіру е, своєму Богові, який вивів через пустелю, який дарував е, обіцяну землю, е, від якого відвернулися, каялися, знову приходили, були в рабстві, знову Господь їх повертав. І от якби шлях був довгий. Але ми бачимо, що суспільство іудейське того часу, коли прийшов Христос, дійшло до, до крайньої, до, до ручки, як то кажуть, до крайньої точки, коли ну, далі було б уже повне невір'я, тому що дійсно ті вожді, які мали вести, вони понапридумували стільки лишнього і стільки е, обвішали е, людей такими, таким ярмом, яке саме не, самі не несли, але заставляли виконувати ну, е, безліч пустих і ненаповнених змістом е, зобов'язань, е, але які з, з реальним життям людини, з реальним духовним життям людини нічого спільного не мають.
Угу.
І, безпер... і ну, от якраз цей момент ми бачимо, що от, е,
Да, він це демонструє просто наочно. Давай.
я хотів ще зупинитися е, і порівняти, ну не, навіть не порівняти, а наве... пригадати, що такий же був хворий, який, якого, ми пам'ятаємо, розібрали крівлю в будинку і спустили друзі, який теж дуже багато років не ходив, був, роз, був паралізований, який теж взяв своє ложе.
Так.
Але ми бачимо е, от різні ситуації, що Господь приходить як до того, хто страждає, і, або друзі приводять до Христа того, хто страждає.
Угу. Після того знайшов його Ісус у храмі і сказав йому: «Ось ти став здоровим, більше не гріши, щоб чого гіршого з тобою не сталося». Пішов чоловік цей і сповістив іудеям, що Ісус є той, хто зробив його здоровим.
Ну, тут цікавий момент, що зцілений чоловік одразу, як взнав ім'я Ісуса, пішов і сповістив тим іудеям, які, ну, по суті, його перед цим викривали у порушенні суботи. Чому? Чи не здається це якоюсь невдячністю з його боку? Чому така дивна поведінка?
Ти розумієш, якщо ми візьмемо до уваги е, слово, ну, що іудеї викривали, то ми розуміємо, що викривали не звичайні іудеї, а саме оці фарисеї і їх прибічники, які от за цю скрупульозність, що в суботу ти не маєш взяти навіть свій цей матрас і піти з ним додому, ну, якщо взяти такими нашими категоріями. Тобто це вже гріх. А, і, тобто це було суперечка, ну, якби звину, звинувачення до, е, зі сторони фарисеїв. <clears throat> І якщо ми пригадаємо випадок, коли Христос е, зцілив сліпонародженого, е, його допитували, хто тебе зцілив, е, і ми бачили реакцію, що навіть батьки цього сліпонародженого зразу сказали, він сам, він уже дорослий, ми тут ні, ні до чого, які у вас є до нього питання, йому задавайте, наша хата з краю. Тобто люди боялися гніву фарисеїв, тому що тебе могли не впустити в храм, тебе могли вигнати з синагоги, з молитовного дому, якщо ти там, ну, не в Єрусалимі був, а в іншому місті чи селищі. Тобто тебе могли фарисеї, чи, якщо ти став, став би неугодним в їх очах, могли вигнати, зробити ізгоєм. Через це боялися. І тоді ж е, той же сліпий теж, е, ну, батьки злякалися, сліпий теж якби там сперечався з цими фарисеями. Е, і ми бачимо зараз, що от цей зцілений, розслаблений, він теж, можливо, він теж злякався, і отак його, на нього наїхали, що ти порушуєш суботу. І він, як тільки взнав, зразу і розказав. Тут не стільки, напевно, зрада, скільки показують боязнь цього зціленого, що він боїться і зразу розказує.
Угу.
Тут ну, нема, напевно, якогось морального такого його провини перед Христом.
Ну да, це якраз і говорить тут.
Христос же не казав, не, не розказуй про мене.
Ну да, тут якраз говорить про те, що з суспільством щось було явно не гаразд. Добре, дякую тобі, отець Володимире, за тлумачення, за обговорення, і на сьогодні будемо вже прощатися.
Хай Господь всіх оберігає і благословляє. Не забувайте ставити нам вподобайки, якщо вам сподобались наші е, бесіди, шерте наше відео, підписуйтесь і коментуйте. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Дякую, друзі, що ви з нами. Залишайтеся і до зустрічі.
До зустрічі!